Спортивний Кіровоград. Близько сотні кіровоградців у центрі міста робили масову зарядку. Так містяни відзначили Всесвітній день здоров'я. Фізкультурно-оздоровчу акцію «Руханка» влаштували на головній площі. До здоровчого здорового способу життя кіровоградців заохочували конкурсами, флешмобами та шоу. Яна Семенюк розкаже більше.
До спорту та здорового способу життя кіровоградців привчали на площі Героїв Майдану. Пані Ірина ще до початку акції змайструвала ось таку інсталяцію – манекен в клітці з пачок від цигарок та ляльки, закидані пляшками з-під алкоголю. Вони символізують згубність шкідливих звичок.
Треба було як символізувати ще різні верстви населення. Це і просто якийсь військовий або робочий, і молодь, і там чоловік в брюках, в туфлях, це може бути якийсь високопосадовець або бізнесмен. Алкоголь абсолютно однаково впливає на всіх.
Спонукали кіровоградців до занять фізичними вправами й професійні спортсмени. Велосипедисти розповідали, які якості необхідні охочим займатися велоспортом.
Тут надо характер иметь очень сильный, потому что это такой вид спорта очень сильный, что не все, ну, смогут им заниматься.
Відкривали ж спортивне свято вокалісти та зі своїм шоу професійні гирьовики.
Цей номер, знову перекидання через руку і знову ось так.
Я всегда говорю так: чтобы начать заниматься спортом, надо просто иметь желание, сделать первый шаг. Любой э, ребенок, который вот сейчас смотрел наше выступление или будет смотреть следующее, никто не знает, на что он способен. Просто надо попробовать, а потом увидеть, получится или нет.
Пропагували спорт і посадовці. Заступник керівника області Віта Атаманчук запропонувала дітям позмагатись та визначити, у кого більш розвинені легені. Продовжила руханку спільна масова зарядка. Участь у ній взяли близько сотні містян, переважно діти.
Раз, два, три, четыре, пять.
Протягом чотирьох годин кіровоградці вправлялись у різних видах спорту, конкурсах та флешмобах. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.